Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти про одну дуже цікаву новинку, яку вчора вичитала в інеті. Не знаю, чи це воно правда чи ні, ну хочу проекспериментувати і розказати і вам. Якщо взяти зубну пасту і її наколоти по всій довжині, я взяла булавку і наколола отаку булавочку і наколола по всій довжині отакими, якщо вам бачите, такими дирочками. І цю пасту взяла найдешевшу, бо не знаю, чи вона це спрацює чи ні. І це треба все вкинути у зливний бак унітазу. Якщо ця зубна паста, як указується на відео у інеті, побуде там півдня, я знаю, декілька разів спустити зливний бак, то ця зубна паста, вона буде, як кажуть, попадати у воду і буде дуже великий аромат у самій ванній кімнаті, туалетній кімнаті. Ну, ось зараз продемонструю. Іду на роботу, ранок, я кидаю цей тюбик, купила, як кажу, найдешевшої, проекспериментую. Якщо це правда, то можна тоді купити і більш ароматної, але це м'ятна, теж духмяна. І коли повернуся з роботи, то я подивлюся, чи це правда, чи ні. От такий сьогодні ранковий експеримент. Так що зараз кидаю в зливний бак, вертаюся з роботи і подивлюся, як це насправді діє. Чи це правда, чи це просто, як кажуть, <laughs> випадково, як е, кожний раз нас щось пишуть, а воно зовсім не те. Так що, хорошого дня, хороших вихідних, бажаю вам насичених вражень нашого дня. Хоч сьогодні на вулиці дощ, але погода завжди, всі пори року дуже хороші, не будемо засмучуватися. Кожна погода по-своєму, як кажуть, дуже гарна. Треба насолоджувати осінніми днями і, звичайно, погодою. Так що зустрінемося після роботи.